Навчальний рік триває не лише в освітніх закладах, але й в спортивних школах. В останніх, до речі, продовжується набір у секції. У Хмельницькому в ДЮСШ культивується понад 20 видів спорту, з них 8 пропонують у спортшколах номер 1 та 4. Про те, як змінюються запити дітей і якими мають бути тренування, ми говоритимемо далі. А також ми запросили гостей не випадково, адже саме ці спортивні школи є єдиними на теренах Хмельницької області, які мають вищу категорійність. Детальніше про все говоритимемо у черговому випуску програми «На часі» і представляємо наших гостей. Це Василь Янків, директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Вітаємо.
Вітаємо.
Та Віталій Костомаха, директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 4. Слава Україні!
Героям слава!
Василь Володимировичу, влітку цьогоріч дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 отримала свідоцтво про присвоєння вищої категорії. Що це означає і як довго ви йшли до цього статусу?
Ну, до цього статусу ми мали попередні більше 10 років статус першої категорії школи. І вже останні 4 роки ми працювали над тим, щоб все-таки здобути це визнання і статус школи вищої категорії. Для цього ми виконали більше 10 чинників, які передбачаються міністерством, які передбачаються вимогами по положенню про категорійність. Насамперед, це етапність груп підготовки від найменших, наймолодших початківців до груп вищої спортивної майстерності, спортивні розряди наших вихованців, участь у чемпіонатах України всіх видів спорту та незалежно від того, які вони ігрові чи індивідуальні, і також матеріально-технічна база забезпечення, категорії тренерів, вони повинні бути вищої або першої категорії, і ще ряд таких вимог, які дійсно виконуються з часом і вони мають бути сплановані. Тоді дається результат. Це присвоює міністерство, тому що це розглядається на спеціальній комісії Міністерства молоді і спорту і розглядаються наші документи, підтверджуючи ті, що ми участвуємо в чемпіонатах України, що у нас є вихованці, у нас є збірники України і так далі. Це все перевіряється, і тільки тоді, коли ці показники відповідають дійсності, надається статус на 4 роки певній школі, яка подала ці документи.
Дуже вам дякую. Пане Віталію, на відміну від дитячо-юнацької спортивної школи, дитячо-юнацька спортивна школа номер 4 вищу категорію має вже певний час, все ж таки, значно раніше отримала. Культивуєте ви два види спорту, так, ви думаю, ви детальніше про це розповісте. Наскільки ось така категорійність, вища категорія, це, певний такий статус, більш покладає, скажімо так, відповідальність на спортивну школу, можливо, якось впливає і на тренувальний процес вихованців?
<clears throat> Ну, насамперед, вища категорія в нас з 2010 року. Дійсно, це велике досягнення школи, велике досягнення тренерів, батьків.
дітей, тому що це все в комплексі. Як казав Василь Володимирович, що це багато чинників, які треба пройти, які важко підтвердити, тому що протягом кожних 4 років ми маємо підтверджувати. Зараз в зв'язку з тим, що в нас військовий стан, підтвердження не відбувається до тих пір, поки не буде завершення військового стану. І далі ми надіємося, що теж ми моніторимо ті чинники, які в нас є, що ми далі теж зможемо підтвердити вищу категорію. Дійсно, воно впливає на саме відчуття тренерів того, що вони працюють правильно, того, що вони мають здобутки на рівнях чемпіонатів України, також на міжнародних рівнях. Тому я надіюся, що дуже приємно нам стало, що в нас збільшилася ще одна школа вищої категорії, і саме в нашій територіальній громаді, тому що це показує те, що ми рухаємося в правильному напрямку і надіємося на те, що найближчим часом до нас доєднаються інші спортивні школи нашого міста.
Ну, будемо чекати з нетерпінням. Василь Володимирович, ми з вами говорили, до речі, в рамках сюжету, не програму, ну, то, скажімо, дещо напередодні, і ви говорили про те, що процес отримання вищої категорії був доволі, ну, скажімо так, непростий, тому що школа культивує фактично в більшості ігрові види спорту. Якою тут є особливість? Тому що ми ж не говоримо не про індивідуальні, а це там, де є дійсно команди, де треба.
Особливість в тому, що це дуже затратні види спорту, тому що потребують великого фінансового вливання. І дякуючи міській раді, нашим депутатам, особисто голові, за те, що нам виділяють досить значне фінансування, щоб ми мали змогу приймати участь в чемпіонатах України. І саме оцей показник, участь в чемпіонатах України, успішна участь, виконання спортсменами відповідних розрядів і досягнення певних результатів дає змогу нам, як ігровій школі, це дуже дійсно велике досягнення, тому що всі останні школи, які мають вищу категорію в Україні, я робив аналіз, там вони мають 2-3 види спорту. В більшості взагалі один спеціалізований вид спорту, який займається конкретно один обраним видом спорту. У нас все йде в комплексі і дуже великий, скажімо так, різноманіття. Гандбол, волейбол, регбі, баскетбол. Є великі плюси, мінуси і якби великі такі моменти, де потрібно дотримуватися всіх вимог. Ми це зробили, дякуючи зусиллям тренерів, в першу чергу. Ну і я ж кажу, міська рада, яка підтримує нас фінансово, це дуже велике значення має.
Пане Віталію, якраз один з видів спорту, який культивує ДЮСШ номер 4, це є веслування. І відрадно, що саме, зокрема, на базі ДЮСШ номер 4 таку тренувальну підготовку, зокрема у місті Хмельницькому, проводили наші олімпійці Павло Алтухов, Дмитро Янчук. Да, вони виступають наразі за Полтавську область, але ми ж говоримо про те, що це наші земляки. І свого часу я знаю, що вони презентували геть човен, на якому вони, скажімо так, виступали у парі на токійській воді. Чи до тренувального процесу цей човен вже, скажімо так, приступив, приєднався, і яку місію ще човен також виконав в якості популяризації, що дійсно ми маємо таких відомих спортсменів і вихованців школи?
Да, був проведений гарний захід на базі Національного університету, де були наші олімпійці, де були запрошені діти наших шкіл, і був проведений захід, де були і веслування, також був велоспорт. Тобто діти мали змогу попрацювати на тренажерах, мали змогу попрацювати на велотренажерах. Ну і в кінці заходу дійсно нам був переданий човен видатних спортсменів. Дійсно, це дороговартісний човен, який в тренувальному процесі ми його не можемо задіяти, тому що якість цього човна тільки дозволяє нам те, що ми можемо його використовувати на змаганнях чемпіонату України. Тобто, дійсно, наші найкращі вихованці використовують його на чемпіонаті. І також використовують не тільки наші вихованці нашої спортивної школи, а вихованці нашої територіальної громади. Тобто в нас є ще веслування, яке культивується в ДЮСШ номер 3, то спільно виїжджаємо на змагання обласною командою, тому і вже тренера міксують, і той човен повністю використовується іменно на змаганнях. Було б краще, якби дійсно ми на даний час мали кращу матеріальну базу для того, щоб ми навіть рівня такого човни могли використовувати на тренувальному процесі, але, як бачимо, зараз це дійсно не на часі, тому що велика кількість коштів нашої громади йде іменно на оборону, на підтримку наших військових. Тому ми дуже вдячні хлопцям, вдячні за те, що цей човен вони презентували нам, і коли наші учні виступають на змаганнях, і дійсно гарний човен, де підписано Алтухов, де підписано Янчук, тому ми пишаємося, що дійсно це вихованці нашої школи. І навіть як зараз вони виступають за Полтавську область, все одно тренувальний процес вони проводять в нашому місті і на нашій річці.
Ну, це приємно, що не менше.
Так.
Василь Володимирович, ми дійсно вже сьогодні в програмі говорили про те, що 5 видів спорту є ігрових в дитячо-юнацькій спортивній школі, і фактично легка атлетика – це такий вид спорту, де може індивідуально себе, зокрема, показати спортсмен. Якщо ми зупиняємось на от таких ігрових видах спорту, наскільки те, де виступає команда, вихованці ДЮСШ, є мотиватором для тих дітей, які тільки починають свій шлях, розпочинають в тому чи іншому виді спорту. Адже дійсно ми маємо представників у чемпіонатах України, гандбол, регбі.
В вищих лігах, суперлігах. Так. <clears throat> Ну, дивіться, це дуже мотивує. У нас, наприклад, по футболу то дуже тісна співпраця з нашим клубом ФК «Поділля». Наші вихованці постійно відвідують домашні матчі. Зараз в складі є два наші вихованці, це Кирило Костенко і Антон Федоров, які в складі команди, але через травми не попадають в основний склад. Але з приходом нового тренера побачимо, можливо, вони зуміють пробитися в основу. Що казати про інших видах спорту, то команди Суперліги гандбольні і дівчат, і чоловіків, ну, практично більше 50% сформовані на базі наших вихованців, які вже декілька років захищають честь нашого міста. На жаль, ми не маємо домашньої спортивної арени, яка могла би задовольнити вимогам Суперліги в місті Хмельницькому, щоб могли грати домашні тури. Це дуже великий мінус. Надіємося, там є варіанти, що якщо вдасться домовитися за покриття для підлоги, то, можливо, вдасться в УМВС «Динамо» в спортивному залі домовитися десь на весну, щоб хоча б один-два тури ми зіграли домашні, щоб наші вихованці могли підійти і вживу подивитися команди Суперліги. Це що стосується гандболу. По регбі також величезна кількість наших вихованців грають і за команду Суперліги. Команда вищої ліги, яка сформована взагалі практично на базі наших вихованців, стали чемпіонами в цьому році. Дитяче регбі переживає вже третій рік підряд такий бум. Ми являємося лідером на Україні. Маємо на сьогодні вже три команди чемпіонів по різних вікових групах, три команди срібні місця. Тому що це, я вважаю, дуже хороший показник і показує, наскільки відділення регбі спільно бригадним методом на чолі з тренером Мігуновим Олександром Володимировичем працює, вкладається в дітей і розвивається в правильному напрямку.
Ми говорили про олімпійців-веслувальників, які фактично є вихідцями з ДЮСШ номер 4. Маємо ми олімпійців і вихідців з ДЮСШ номер 1. Це, зокрема, і Лариса Заспа, наша гандболістка, вона тренувалася і фактично продовжили співпрацю із Олімпійкою в зв'язку з тим, що організовуєте традиційний, фактично щорічний, мали ми, звичайно, паузу турнір. Як народилася загалом ця ідея?
Так, ми маємо нашу славетну вихованку, яка є бронзовою призеркою, яка була воротарем в команді збірної України на Олімпійських іграх. Під час засідання виконавчого комітету Хмельницького обласного відділення Олімпійського комітету був запропонований формат різноманітних там зустрічей товариських ігор і так далі з нашими олімпійцями. І виникла тоді ідея, так як Лариса Заспа на той час вже закінчила з великим спортом, переходила і на тренерську роботу, на господарську роботу, щоб організувати в честь її такий турнір на базі ДЮСШ номер 1. І вже більше 10 років ми проводимо цей турнір. Були перерви тільки на час пандемії і на перший рік початку загального масштабного вторгнення війни. В минулому році ми проводили, і в цьому році проводили, і плануємо щорічно весною проводити надалі. Це дуже мотивує наших діток. Ми запрошуємо дуже хороші команди з Одеської області, Запоріжжя, Київська область, які мають потужні гандбольні традиції, Карпати, Ужгород і так далі. І приїжджають дійсно найсильніші дитячі команди. Наші дівчатка, ми зазвичай дівчатами проводимо, змагаються з такими сильними суперницями. І в кінці наша Лариса спільно з тренерами визначає кращих гравців, а від себе особисто кращому воротарю, так як вона була голкіпером, то вручає індивідуальний приз, нагороду за те, що найкращий воротар цього турніру. Це дуже мотивує дітей, вони, я бачу, після того, як вони з захопленням біжать на тренування, вже чекають, коли буде наступні змагання, коли буде наступна зустріч з славетною нашою спортсменкою, безліч фотографій в соцмережах. І, ну, дійсно це правильне рішення, і ми будемо щорічно проводити і підтримувати такий формат турніру.
Ну, певно, це такий момент, да, доторкнутися, так, до олімпійської призерки, так, і в прямому в такому сенсі переносному, що десь і навіть щось запитати, якісь секрети, рецепти успіху для дітей, це, певно, теж дуже важливий складник.
Так, до легенди, так. Так. Так.
Пане Віталію, ми говорили про веслування, так, яке культивується в спортивній школі. Ще один вид, в принципі, це другий, це велоспорт. Представлений велоспорт і на треку, і на шосе. Розкажіть, будь ласка, про особливості, де, можливо, ну, більш попит, зважаючи на базу, на підготовку можливий, і ви спостерігаєте.
Ну, насамперед, дійсно, в нас велоспорт теж на високому рівні, тому що наша школа зараз <clears throat> має 5 учасників, які попали в основний склад. Ми пишаємося тим, ми культивуємо те, що в нас велоспорт є як і шосе, як і трек, і також маунтинбайк. Більш маунтинбайк розвинений в нас в області це Кам'янець-Подільський. Дійсно, вони теж тримають високу планку. Ми теж завжди долучаємося до тих змагань, які вони проводять. Наша школа більше спеціалізується це шосе і трек.
Да, в нас є на базі нашої ДЮСШ відкритий трек, на якому ми тренуємося майже круглий рік, поки нам дозволяє погода. Вже далі ми переходимо в зали і тренуємося на станках, і загальна фізична підготовка. Шосе теж працюємо до того, поки не впаде сніг. Працюємо з виїздом на дорогу. Багато хто міг зустрічати наших вихованців, які можуть бути і за 50, і за 70, і за 100 кілометрів від нашого міста. Дійсно, це дуже затратний вид, тому що насамперед по техніці безпеки в нас обов'язково має бути машина супроводу. У нас лімітована кількість самих спортсменів, які мають право виїжджати на дорогу, з якого віку. Тому, <clears throat> що хочу сказати, що дійсно гарний вид, дійсно вид, в якому треба дуже багато працювати, і дійсно вид затратний стосовно інвентарю, тому що <clears throat> за тренування діти наїжджають 100, якщо це вже спортсмени високого рівня, вони більше 100 кілометрів за одне тренування, 6 тренувань в тиждень. Тому всей наш інвентар, він потребує вкладень. Завдячуючи, казав Василь Володимирович, нашій міській владі, тому що повністю ми фінансуємося з міського бюджету. Надіємося на те, що коли дійсно закінчиться війна, для шкіл, які мають вищу категорію, для шкіл, які мають олімпійський резерв, що буде також вливання коштів не тільки з міського бюджету, а з інших різних інстанцій. Також хочу сказати, що в нас є спонсори, які допомагають багаторічно, допомагають у вигляді форми, тому що в середньому цьогоріч нам подарували 20 комплектів форми, яка коштувала 3200 євро. Проблема те, що в нас в Україні такої форми немає. Якщо навіть хтось пробує шити, вона не відповідає якості, її не вистачає навіть на сезон. Тому всю цю форму ми замовляємо за кордоном. Допомагають спонсори, допомагають велосипедами, тому що Велосипед рівня чемпіонату України теж коштує від 4 тисяч євро. Да, дійсно, до війни велике влив коштів було саме з міського бюджету. Ну, надіємося на те, що при закінченні війни і надальше міський бюджет буде допомагати для того, щоб ми вирощували дійсно здорову націю, дійсно гарних спортсменів, дійсно спортсменів, які будуть захищати нашу країну на міжнародних рівнях.
Власне, дійсно, для такої фізичної активності і розпочинається традиційно набір, зокрема у спортивні школи. Вересень 2024 року не став виключенням. Якщо можна, Василь Володимировичу, яка динаміка нині прослідковується? Знаємо, що не завжди вчасно, можливо, батьки можуть звертатися, хтось цей процес це відкладає, але тим не менш він ще триває і досі.
Так, він триває досі. Це постійний момент, особливо групи початкової підготовки. Вони в ігрових видах спорту мають велику плинність. Коли на початку приходить 15-20 дітей, через півроку їх може залишитися з тих, що прийшли, там 8-10. Але приходять інші, нові, і це абсолютно нормальний процес. Діти шукають себе в виді спорту, діти шукають себе, де їм комфортно, де їм отримують задоволення від того, чим займаються. Вони можуть перейти з волейболу на баскетбол, з баскетболу на футбол чи на регбі. І тому велике значення має те, що у нас в місті понад 40 різних видів спорту, і дитина має вибір, величезний вибір. Тому це нічого страшного нема, що вони покидають одне і приходять в інше, шукають себе. Головне, щоб діти займалися спортом і віддавали себе здоровому способу життя. А процес триває постійно, тому при нагоді ми запрошуємо і сьогодні дітей, і батьків, приводьте дітей на наші секції, ми з радістю їх переглянемо, протестуємо і якби запропонуємо той вид спорту, який їм, можливо, найбільше підходить.
Ну, пане Віталію, ви якраз сказали про те, що є певні такі обмеження для веслування, так, для велоспорту, з якого віку діти можуть прийти і спробувати себе в тому чи іншому виді спорту.
Ну, ми маємо обмеження це стосовно вікових, тому що ми розпочинаємо набір дітей з 10 років. З 10 років протягом, підтримую Василя Володимировича, що цей процес у нас не розпочинається з вересня місяця. Початкові групи протягом року в будь-який час всі діти можуть завітати до нас, тому що не зразу дитина може вибрати іменно той вид спорту, який її впаде в душу і якому вона зможе присвятити більшість свого життя. Але ми завжди <clears throat> запрошуємо, <clears throat> завжди чекаємо і хочу сказати, що дійсно в нас тренування є безкоштовні. Дійсно, в нас Тренери високого рівня, тому що маємо великі досягнення на різних рівнях, починаючи від чемпіонату області, України і також гарні місця на міжнародних рівнях. Стосовно того, що коли ми маємо трішки проблему, тому що, наприклад, як ДЮСШ 1, вони розпочинають набір з більш раннього віку, і вже в 10 років ми стикаємося з тією проблемою, що вже діти в більшості десь займаються. Тобто ми робили моніторинг того, що вже коли діти приходять до нас, то вони вже могли там займатися в трьох-чотирьох інших секціях. Хоча це нічого поганого немає. Я ще раз повторюсь, для того, що дитина має право вибір, і дитина може до 14 років ще міняти, міняти, а потім з 14 років може себе знайти і бути гарним спортсменом і займати призові місця на чемпіонаті України.
Ну так, до речі, кілька разів ми в студії говорили про те, про вибір, визначення, да, починаєш, наприклад, з баскетболу, потім переходиш в волейбол, знаходиш веслування. Що впливає на оці смаки? От, тобто, відповідно, зміна бачення дитини, десь якісь думки, приклад когось, от десь побачив, зустрів якусь історію, да? А давай я спробую. От Василь Володимирович теж, пан Віталій, теж хочеться почути потім вашу думку.
Воно все в комплексі, багато чого впливає. Наприклад, наявність якоїсь матеріальної бази поблизу біля дому чи в загальноосвітній школі, де навчається учень. Наявність тренера, який навчається і проводить заняття саме в тій школі. Тому що <clears throat> ми ж розуміємо, що дітки молодшого віку шкільного, вони до 2-3 годин проводять заняття, потім після трьох вільний спортивний зал, і вони можуть зайти, займатися волейболом, баскетболом чи іншим видом спорту, який йому зручний і який є в наявності саме в тій школі, де він навчається. Тому це дуже велике значення. Плюс побажання батьків. Якщо особливо вони були самі в минулому спортсменами чи фанатіють якогось виду спорту, то в дитини дуже мало шансів потрапити в інший вид спорту. Ну, така є реальність, але в цьому теж нічого поганого нема. Тому чинників дуже багато, головне, щоб діти займалися.
Да, пан Віталій, може, ви теж прослідкували якусь таку аналогію?
Ну, підтримую Василя Володимировича і ще хочу тільки додати, що багато чого залежить, наприклад, від того, хто є друзі, де займаються друзі. Тобто, да, найбільш таким чинником це того, що якщо батьки, дійсно, якщо тато був футболістом, значить все, син теж має йти по стопах тата, але дитина може походити, потім сказати, що тато, я побачив, в мене до друзі ходять там на веслування, на велоспорт, на гандбол, тому я хочу себе спробувати. І великим таким рушійною силою це є друзі, це є підхід тренера, це зацікавленість тренера, це велика кількість змагань, де діти можуть себе реалізувати, показати. Ну і насамперед теж один з таких чинників – це матеріальна база. Тобто, якщо є гарні умови, якщо є гарний інвентар, і якщо ці всі складові співпадуть, то дитина буде працювати, і їй буде цікаво, і буде досягати певних рівнів.
Угу. Ну і так виходить, що ми живемо ще в тих реаліях, коли дитина, фактично кажуть, вже народжена з гаджетом в руках, так, як би це не звучало. Чи має десь спортивна школа, тренер, наставник дитини якимось чином змотивувати дитину все ж таки до фізичної активності, а не до активності перебування в тих всесвітніх мережах? Чи це впливає на тренувальний процес? Якісь підходи знаходяться сучасні? І чи взагалі це має бути? Чи це має бути визначний показник від когось іншого, не від тренера, від неспортивної школи?
Ви дуже правильно підмітили, що не від тренерів спортивної школи. У нас в нашій громаді вже другий рік проводиться крута така подія спортивна, це шкільні ліги з видів спорту, ігрових в основному і легкоатлетика. І повірте мені, я дивлюся, наскільки діти багато змагаються, особливо такі змагання, які тривають багатотурова система, це футбол, баскетбол, волейбол, гандбол, регбі 5, зараз ми почали в нашому залі. Це ініціатива міського голови і дуже шикарно воно втілилось в нашому місті. Тому діти практично усі шкільні віки, від найменших, там, починаючи з 4-5 класу до випускників 10-11 класу, мають змогу себе спробувати в багатьох видах спорту протягом навчального року. І це є дуже потужний такий засіб відволікання від гаджетів, відволікання від негативних соціальних явищ і саме заохочення дітей до регулярних занять спортом. Це дуже класна ідея, і я радий, що у нас в місті таке реалізувалося.
Я підтримую Василя Володимировича, що для того, щоб відволікти, треба цей час чимось заповнити. Тобто, якщо цього року шкільні ліги зараз майже кожного дня стартують якісь змагання, вже певну кількість дітей відволікаємо. Також, якщо дитина ще в свій вільний після шкільний час ходить тренуватися, тобто ми вже знаємо, що дитина ще протягом 1,5-2 годин теж забуде про гаджет, забуде про інтернет, забуде про все через те, що вона буде задіяна.
Я вам дуже дякую за розмову. Якщо можна, на завершення, все ж таки, які документи потрібно мати і приходити батькам, принаймні познайомитись з тим чи іншим видом спорту?
Да, Василь Володимирович.
Ну, документи найпростіше – це свідоцтво про народження дитини, довідку від лікаря про те, що дитина здорова, має дозвіл займатися фізичною культурою і спортом, і заяву від батьків написати. А далі вже по ходу розвитку і майстерності будемо додаватися документи.
Також хочу ще додати, що коли батьки приводять дитину, насамперед там перше тренування, в них ознайомлення, вони дивляться на базу, дивляться на інвентар, роздивляються, де їхня дитина буде проводити свій час. Може бути, наприклад, там пробне тренування, і після того вже, якщо батьки вирішили, будуть, не будуть, вже там пакет документів, як сказав Василь Володимирович, там довідка від лікаря, заява і свідоцтво про народження, їх зараховують і без всяких проблем дитина може працювати. Після того, якщо виникає певний час, дитина пройшла, це ми говоримо про початкову підготовку. Якщо дитина не знайшла себе в цьому виді спорту, не знайшла іменно в цій спортивній школі, вони відраховуються і можуть перейти на інший вид спорту.
Так, навчання в ДЮСШ є не обов'язковим, це позашкільний навчальний заклад, тому є добровільна форма, і ми ніяким чином не можемо прив'язати дітей до школи, до нашої, якби це є система в загальноосвітніх навчальних закладах, там, в ліцеях, ПТУ і так далі. Але в той же час Хмельницьке молодіжне спортивне місто, ми запрошуємо всіх батьків, наших юних мешканців займатися спортом, відвідувати секції, здобувати перемоги, розвиватися та бути сильними, міцними і виносливими.
Дуже дякуємо вам за сьогоднішню розмову. Нехай когорта майбутніх вихованців прибуває в спортивні школи. Дякуємо.
Дякую. Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Будьте активними і не лише у спорті. Наближаємо перемогу.